Місяць тому в нашому місті було відкрито потужний волонтерський центр силами громадських організацій «Бджола» та Фонд розвитку Кам'янського. За цей період тут допомогу отримали біля трьох тисяч людей. Це і мешканці нашого міста, і вимушені переселенці, і військові. Тому що центр займається плетінням маскувальних сіток, виробляють окопні свічки, видають медикаменти для наших військових. Також тут є банк одягу, є безкоштовний кінотеатр для нашої малечі. Тут є безкоштовна їдальня, а також тут працюють такі організації, як «Карітас», Червоний Хрест та П Ц У. Тобто кожного дня тут приходять люди і отримують допомогу. Місто надало це приміщення для громадських організацій в оренду. Ми також підтримуємо постійно для того, щоб цей центр функціонував. Я хочу подякувати всім нашим волонтерам нашого міста, всієї країни за те, що в ці нелегкі часи вони підтримують Збройні Сили України, підтримують соціально незахищені верстви населення і роблять все для нашої загальної перемоги.
Мы хотим помочь нашим З С У. Я очень хочу, чтобы наша Украина процветала, чтобы она была свободной и чтобы мой родной город освободили, и мы там зажили. Я сама с Бахмута.
Ми щодня допомагаємо у виготовленні окопних свічок. Найменше, що ми можемо зробити, аби подякувати нашим захисникам та захисницям за їх героїчний подвиг. І кожна свічечка, вона зроблена з любов'ю. Часто пишемо на них різні написи, аби вони читали, розуміли, що ми їх чекаємо, ми їх дуже любимо і ми їм дуже дякуємо.
Працюємо кожного дня, готуємо з задоволенням поживні страви. Це борщ, супи, це картопля з м'ясом, салати у нас овочеві, компот у нас сухофруктів, заморожених фруктів. Ми готуємо як для себе. Крапелька нашої любові, турботи і заботи допомагає людям.
Очень приятно, что есть кому о нас побеспокоиться. Этот горячий обед, он имеет смысл. Нас ждут, нас любят, нам накрывают. Приходят социальные работники, юристы, администрация, люди, с людьми можно разговаривать. И потихоньку наши проблемы начинают решаться. Благодарим вас. Пожалуйста, будьте с нами.
Співпрацюємо з фондом розвитку Кам'янського і, так знаєте, підтримуємо до одного. Ми знаємо, що ми можемо в одному місці зібратись, якийсь провести навіть спільний захід і, якось, знаєте, комунікувати свої дії.
Приблизно п'ятдесят людей, п'ятдесят осіб отримало допомогу саме в цьому кабінеті. Наші психологічні заходи проводяться на тематику зниження тривожності, покращення психоемоційного стану, тобто зняття напруження емоційного напруження.
Ми надаємо людям, різним верствам населення допомогу, які їх потребують. Це і пенсіонери, і багатодітні, також це малозабезпечені, це люди-переселенці.
Наразі ми надаємо тут послуги ЦНАПа для зручності громадян, тобто громадяни можуть звернутися безпосередньо в волонтерський центр. Тут у нас щосереди здійснюється прийом громадян. Всі охочі можуть прийти, отримати консультацію та отримати послуги.
Я тут перший раз в волонтерському центрі. Тут дуже класна атмосфера.
Мені дуже сподобався фільм, був такий вайб. Спочатку грустно було, потім весело.
За цей місяць волонтерський центр зробив понад двадцять маскувальних сіток. Виготовили тисячу шістнадцять окопних свічок. Кормимо від п'ятдесяти до ста людей кожного дня. Працюємо всі заради нашої спільної перемоги.